Денискові оповідання. Друг дитинства. Коли мені було шість років чи шість з половиною, я зовсім не знав, ким же я зрештою буду на цьому світі. Мені усі люди довкола дуже подобалися, і усі роботи теж. У мене тоді у голові була страшенна плутанина. Я був якийсь розгублений і ніяк не міг до ладу вирішити, за що ж мені взятися. То я хотів бути астрономом, щоб не спати ночами і спостерігати у телескоп за далекими зірками. А то мріяв стати капітаном далекого плавання, щоб стояти, розставивши ноги на капітанському містку, і побувати в далекому Сінгапурі, і купити там кумедну мавпочку. А то мені до смерті хотілося стати машиністом метро або начальником станції і ходити в червоному кашкеті і кричати грубим голосом «Готовий!». Або у мене з'являлося бажання вчитися на такого художника, який малює на вуличному асфальті білі смужки для швидких машин. А то мені здавалося, що непогано було б стати відважним мандрівником, як Ален Бомбар, і перепливти всі океани на благенькому човнику, харчуючись самою сирою рибою. Щоправда, цей бомбар після своєї подорожі схуд на двадцять п'ять кілограмів, а я важив всього двадцять шість. Тому виходило, що коли я теж попливу, як він, то мені худнути буде зовсім нікуди. Я буду важити наприкінці подорожі тільки одне кіло. А раптом я де-небудь не впіймаю одну другу рибину і схудну трохи більше, тоді я, мабуть, просто розтану в повітрі, як дим, і кінець. Коли я про все це подумав, то вирішив відмовитися від цього наміру. А на другий день мені вже закортіло стати боксером, тому що я побачив в телевізорі розіграш першості Європи з боксу. Як вони гамселили один одного, просто жах якийсь! А потім показали їхні тренування, і тут вони гамселили вже важку шкіряну грушу, такий довгастий важкий м'яч. По ньому треба бити щосили, лупити щодуху, щоб розвивати в собі силу удару. І я так надивився на все це, що теж вирішив стати найсильнішою людиною в дворі, щоб всіх бити, ну, в разі чого. Я сказав таткові: «Тату, а купи мені грушу». Зараз січень, груш немає, їж поки що моркву. Я розсміявся. <laughs> Ні, татку, не таку, не їстівну грушу. А ти, будь ласка, купи мені звичайну шкіряну боксерську грушу. А навіщо тобі? Спитав татко.
Тренуватися, сказав я, тому що я буду боксером і буду всіх бити. Купиш? А скільки коштує ж така груша? Поцікавився татко. Та дрібку якусь, сказав я. Карбованців десять або п'ятдесят. Ти здурів, братику, сказав татко. Обійдешся якось без груші, нічого з тобою не станеться. І він одягся і пішов на роботу. А я на нього образився через те, що він мені так зі сміхом відмовив. І мама відразу ж помітила, що я образився, і тут таки сказала: «Ану, стривай, я, здається, щось придумала. Ану, ану, зажди одну хвилинку». І вона нахилилася і витягла з-під дивана величезний плетений кошик. В ньому лежали старі іграшки, якими я вже давно не грався. Ну, тому що я вже виріс, і восени мені мали купити шкільну форму і картуз з блискучим козирком. Мама почала коперсатися в цьому кошику, і поки вона коперсалася, я побачив мій старий трамвайчик без коліс і на мотузочці, також пластмасову дудку, пом'яту дзигу, одну стрілу з гумовою наліпкою, шматок вітрила від човна і кілька брязкалець, і багато-багато всілякого іграшкового мотлоху. І раптом мама дістала з дна кошика здоровенного плюшевого ведмедика. Вона кинула його мені на диван і сказала: «Ось, це той самий, що тобі тітка Мила подарувала. Тобі тоді два роки виповнилося. Гарний ведмедик, чудовий. Ти поглянь, який тугий, а живіт який товстий. Бач, як випнув. Чим тобі не груша? Ще краще, і купувати не треба. Тренуйся, скільки душа забажає. Починай». І тут її гукнули до телефону, і вона вийшла в коридор. А я дуже зрадів, що мама так здорово придумала. І я вмостив ведмедика гарненько на дивані, щоб мені зручно було тренуватися і розвивати силу удару. Він сидів переді мною такий шоколадний, але добряче облізлий, і в нього були різні очі. Одне його власне, жовте, скляне, а друге велике біле. З гудзика від наволочки, я навіть не пам'ятав, коли воно з'явилося. Але це було неважливо, тому що ведмедик досить весело дивився на мене своїми різними очима. І він розставив ноги і випнув мені назустріч живіт, а обидві руки підняв вгору, наче жартував, що ось він уже заздалегідь здається. І я ось так подивився на нього і раптом згадав, як давним-давно я з цим ведмедиком ні на хвилину не розставався. Усюди тягав його за собою і нянчив його, і саджав його за стіл поруч з собою обідати, і годував його з ложечки манною кашею. І в нього така кумедна пичка ставала, коли я його чим-небудь запацьорював.
Хоча б тією ж таки кашею або варенням. Така кумедна мила пичка ставала в нього тоді, що просто як жива. І я його спати з собою клав, і заколисував його, як маленького братика, і нашіптував йому різні казки просто в його оксамитові тверденькі вушка. І я його любив тоді, любив всією душею. Я за нього тоді життя віддав би. І ось він сидить тепер на дивані, мій колишній найкращий друг, справжній друг дитинства. Ось він сидить, сміється різними очима, а я хочу тренувати на ньому силу удару. Ти що? Сказала мама, вона вже повернулася з коридору. Що з тобою? А я й не знав, що зі мною. Я довго мовчав і відвернувся від мами, щоб вона за голосом або за губами не здогадалася, що зі мною. І я задер голову до стелі, щоб сльози закотилися назад, і потім заспокоївся трохи і сказав: «Ти про що, мамо? Зі мною нічого. Просто я передумав. Просто я ніколи не буду боксером». На цьому все. Дітки, не забувайте про своїх старих друзів. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку та чекайте на нові Денискові оповідання.